І найближчі півгодини ми будемо працювати виключно у прямому ефірі. Традиційно щочетверга в нас в гостях міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Вітаю, пане Руслане.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Маю кілька тез, які постійно на кожній програмі я мушу озвучити. Перша теза, найважливіша, що ми працюємо у прямому ефірі і до нас можна телефонувати. Є студійний номер, який звучить так: 0800 21 21 34. Ще раз, 0800 21 21 34. Всі дзвінки на цей номер безкоштовні, незалежно від того, чи ви телефонуєте з мобільного телефону, чи стаціонарного. За цей дзвінок ви нічого не платите. В пріоритеті, до речі, телефонні дзвінки. В першу чергу приймаємо їх, якщо дзвінків немає, зачитуємо запитання з інтернету. А в інтернеті можна сконтактувати з нами на наступних платформах. Перше – це vezha.org, наш офіційний сайт нашої телерадіокомпанії. Зайшовши на vezha.org, там є розділ «Запитай у влади», клікнувши на нього, вам виб'є чат, і ви в друкованому вигляді можете залишити свої запитання, які ми з нашого монітора озвучимо впродовж ефіру Руслану Марцинківу. Третій спосіб – це наша офіційна фейсбук-сторінка. Зайшовши на Фейсбук, в пошуковій стрічці наберіть словосполучення «Телерадіокомпанія ВЕЖА», вподобайте нашу сторінку, і там вже відбувається пряма трансляція цієї розмови у відеоформаті. В коментарях під цим відео ви залишаєте впродовж ефіру за свої запитання, я їх озвучую гостю. Але в пріоритеті телефонні дзвінки 0800 21 21 34. Отож, пане Руслане, є запитання, які прийшли впродовж останнього тижня. Почну з них.
Угу. Прошу.
Пані Наталя запитує: в другій поліклініці на вулиці Довгій зовсім не обладнане бомбосховище в підвалі. Холодно, немає лавок, не пофарбовано, немає туалету. Зробіть щось з цим.
Врахуємо, тобто дамо керівникам, щоб виправили ці зауваження.
Наступне запитання від Тараса. Доброго дня, до вас звертається мешканець Вовчинецької 194А, квартира 73. Ми до комфортного дому і до вас вже звертаємось не один рік, щоб вирішити питання з затіканням квартири. Реакції нуль. Не розумію, що має статись, щоб влада почала реагувати. Мабуть, треба, щоб замкнула проводка, згоріла квартира чи що. Недавно найменша дитина виписалась з лікарні через сирість і грибки, а все через вашу бездіяльність. Невже мер нашого міста, якого ми обирали на цю посаду, не може вирішити цю проблему?
Ну, запишу, але при тих тарифах, які сьогодні є на квартплату, ви знаєте, що ми зупинили дію підвищення квартплати до закінчення військового стану. Дуже важко, ну, якби використовувати ці кошти. Їх ледве вистачає на заробітну плату прибиральникам. Хоча подивлюся ще раз, що там можна. Якщо там тільки поточним ремонтом, то попробуємо допомогти. Якщо там потрібен більш капітальний ремонт, тоді все рівно треба згода мешканців вашого будинку.
0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. <clears throat> Іван запитує: доброго дня, пане Руслан. Чому на алеї загиблих героїв на Стометрівці, а також коли ви нагороджували посмертно наших героїв відзнаками, ніде нема згадки про Чуйка Степана Степановича, жителя села Тисменичани, який загинув на початку березня в Маріуполі, який служив в полку Азов?
Що офіційно він пропавший безвісті, але є звернення Азову, і буквально найближчим часом ми перейменуємо одну з вулиць в селі Тисменичан саме Степану Чуйку. Розумію, але офіційно він не є сьогодні, ну, якби загиблим, а рахується пропавшим безвісті. Має пройти певний період часу, і тоді, коли буде статус уже загиблого, напевно, щоб будемо також вшановувати пам'ять уже так, як іншим героям.
Запитання від Тетяни. Шановний пане мер, пане Руслан, поясніть, як відбувається сіре райдерство в нашому місті без вашого відома. Наш будинок по вулиці Короля Данила, 14Б, під керівництвом Ігоря Тарасовича вже 18 місяців перебуває в ОСББ під назвою Короля Данила 14-14А. На сьогодні мешканці отримали нарахування за квартири за вересень місяць в електронному режимі та деякі отримали платіжки в поштові ящики від компанії «Теплий дім». І по-друге, як на наш будинок, який відмовився від послуг теплого будинку, очутився в тендері? Якщо ви хотіли віддати будинок у ОСББ і по-тихому передати його назад в теплий дім, то в першу чергу треба було повідомити нас, мешканців будинку. У нас є протоколи зборів, прохання згоди приєднання до ОСББ. Прохання особисто розібратися в цій ситуації, тому що довіри до пана Смушака ми не маємо, і його підбурює постійно своїми заявами пані Чернікова Маргарита Михайлівна, яка не є нашим керівником. Дуже дякую.
Дійсно, там є в самому будинку є конфлікт. Я підтримую, втручуся, Короля Данила 14Б. Тому що частина людей за ОСББ, а є частина людей, які хочуть лишитися в комунальному управителі, але я вважаю, що ОСББ найкраща форма управління. Тому я буду підтримувати виключно за те, щоб цей будинок доєднався до тих ОСББ, які створені. А це Короля Данила 14, 14А.
Є в нас телефонний дзвінок, ми приймаємо його. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо. Алло, ми вас слухаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, говоріть.
Добрий вечір.
Я хотіла запитати, від Теплокомуненерго нам прийшло повідомлення, що потрібно оплачувати за труби там в підвалах.
Угу.
Що потрібно в підвалі, на сходовій клітці, але в нас вже опалення від 2007 року, власне опалення. А тепер відключили від тепломережі наш цілий будинок. І нам кажуть, що будуть подавати в суд, якщо ми не оплатимо на протязі 10 днів. Якось попередньо від вас була вказівка, що не робити такі оплати ще до війни.
Так.
А тепер я
Так. Ну, я далі кажу, не платити. Тобто, а якщо ваш будинок відрізався весь, то це. Ми це врегульовуємо питання, звернулися ще раз в Кабінет міністрів. Ми думали, ми з юристами попрацювали, що ми, може, своїм якимось нормативним актом можемо не нараховувати ці гроші. На жаль, до відключення будинку від централізованого опалення такі платежі зобов'язані комунальне підприємство нараховувати. Інше питання, що ні стягнення, ні судових позовів сьогодні і законодавством це заборонено, і теплокомуненерго це не буде робити. Тому те, що лист прийшов, ну, комунальне підприємство мусить вживати певних заходів, але в цьому випадку прошу не платити.
Дякуємо за запитання. Запитання нам далі надходять на нашу сторінку vezha.org, а також на Facebook-сторінку телерадіокомпанії «Вежа». І є телефонний дзвінок. Приймаємо його, а потім озвучимо запитання з інтернету. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене таке запитання, пане Руслане. У нас на ІМЦД 28 ставити МАФ.
Будь ласка. Яка адреса?
Івасюка 28, напроти епіцентру та аптеки.
Угу.
Та.
Дивіться, така ситуація. Люди приїжджають ставити МАФ. Відповідно, ми, як мешканці будинку, проти.
Ставити що?
МАФ.
Магазин.
А, МАФ. Ага.
Так, магазин.
Угу.
Ми проти того, що, виходить, ми виходимо з під'їзду і впираємося в стіну магазину. Щоб заїхала сюди пожежна машина, або перед тим були розкопки, робили теплотрасу.
Угу.
Дуже тяжко було заїхати. Ну і, відповідно, вони пошкоджують дерева.
А коли вони, ну вони що, вже поставили його чи пробують просто?
Вони ще не поставили того, що люди бунтують. Ми визивали поліцію, визивали комунальні служби.
Ясно. Угу. Угу.
Так, вчора вони знову приїхали, їм не помішало те, що це була тривога.
Угу.
Відповідно, ми, як люди в будинку, повиходили під час тривоги на вулицю, вирішувати питання з тим магазином.
Дивіться, я опрацюю, бо це давали Федику, є такий місцевий підприємець Федик, мені здається.
Так.
Це ми опрацюємо з ним, можливо, якесь інше місце йому запропонуємо. Це наш місцевий підприємець, який виробляє вареники, там пельмені, ще якісь інші речі. Тому ми з ним опрацюємо. Якщо мешканці проти, я теж категорично проти, щоб там був...
Ну, є написана заява до вас, звернення від мешканців будинку, це вже друга заява.
Так. Угу.
Це поки що на розгляді. Ну, відповідно, ми були записані до вас на прийом, але оскільки така ситуація, того понеділка летіли ракети, ми розуміємо, що це неможливо.
Добре, я врахую і ми перенесемо, ми заберемо, ну, якби скасуємо це рішення підприємцю Федику.
Телефон студії 0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Поки дзвінків немає, швиденько зачитую запитання з Фейсбук-сторінки. Запитує наша глядачка або слухачка Галина Хмелівська. Як так, що вивіз сміття піднявся так аж до 37,20 з людини? Таке от запитання.
Та він вже давніше піднявся, а вартість солярки ви бачили. Ну, тобто, в першу чергу, для того, щоб вивезти сміття, потрібно її перевезти. Тому вартість пального солярки зросла, ну, скажімо, значно, порівнюючи це з минулим чи позаминулим роком. Тому і ціна повинна бути відповідна. Ну, на жаль, інакше місто не буде просто вивозити сміття і з тою регулярністю, яка воно вивозиться. Так, є певні зауваження, ми на них реагуємо, але все-таки сміття у Франківську більш-менш непогано вивозять.
Є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо. Назвіться, як вас іменувати.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я франківчанка. Дзвоню пану Руслану і вашій команді. Хочу подякувати. Знаєте за що? За ті подвір'я, які ви робите. Я так більше ходжу пішки по центру. Як побачила ці дворики, це просто чудо. На довгій зробили прекрасний і зупинку. Там на зупинці неможливо було йти. Тепер прекрасно. Ну, ви знаєте, радується серце. Хоч зараз такий час дуже такий складний, але все рівно дякуємо вам. До побачення.
До побачення, дякую за хороше слово.
Дякую за дзвінок. Ігор Калин запитує на Фейсбук-сторінці телерадіокомпанії «Вежа» під прямою трансляцією наступне запитання. Руслан Романович, доброго вечора. В ЗМІ писали, що з 14 жовтня відновлюється робота по будівництву моста. Як там ситуація?
Ну, заїхали мостовики, але цей тиждень, ви бачите, такий досить, ну, небезпечний, тривоги постійно, тому роботи, надіюся, наступного тижня відновляться повністю.
Є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо. Представтеся, як вас звати.
Добрий вечір, то є Максим, постійний слухач.
Угу.
Так.
Значить, пане Руслане, звертаємося до вас від Білої Тростини, що там на рахунок тих продуктових наборів, що ви обіцяли. Ну, той номер телефону, що ви минулого тижня називали, там дозвонитися до них нереально. Там, ну, гудок є, все нормально, але вони не піднімають трубку. От. І друге питання, яка там ситуація з лавочками на Стуса, той майданчик біля соціального магазину, чи будуть там якісь заміни, бо там деякі лавочки є, що потребують заміни, а деякі взагалі поломані. Дякую.
На Стуса подивлюся, тобто, бо там ринок рядом і того дуже багато вандалів. Щодо продуктових наборів, ми на Білу Тростину якраз передаємо. Ми якраз зорганізували так, що ви в організації отримаєте.
Запитання, яке нам надійшло на сайт vezha.org. Доброго вечора, пане Руслане. Чи можливо в селі Тисменичани створити ще одну зупинку комунального транспорту? Між зупинками на початку села і зі сторони міста до зупинки в центрі біля ЦНАПу дуже великий відрізок. Ми в селі збирали підписи, але нічого там не відповіли. Дякую.
Ну, це траса міжнародного значення, треба знак поставити, щоб поліція дозволила.
Це Микола.
Якщо поліція дозволить, то буде зупинка.
Іван запитує, але указом президента України його нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Це я про Степана Чуйка.
Угу.
Тобто він вже нагороджений президентом.
Ну, дивіться, ну, я мушу це я розумію, що є нагорода, це ми не проти, ми, ну, десь, але ми звернулися в воєнкомат, поки що статусу немає. Як тільки буде статус, ми обов'язково вшануємо. Шануємо в першу чергу це вулицею, де він жив, тобто вже є звернення від села перейменувати вулицю. Шануємо анотаційною дошкою, шануємо в подальшому, тому що, на жаль, хлопців збільшується. Сьогодні два похорона було наших хлопців. Вчора було два похорона, в понеділок був один похорон. На жаль, буде на суботу ще один похорон, тільки з Франківської громади. Тому в майбутньому обов'язково врахуємо дійсно нашого героя Степана Чуйка.
Є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, під час комендантської години заправки кого заправляють? Світло горить на позитроні повним ходом цілу ніч. Це економія світла?
Дивіться, сьогодні заправки діють дещо по іншому закону, і ми дійсно звернулися до всіх ОК і ВОК, щоб вони обмежили не тільки в комендантську годину, а в вечірній час, тому що дуже важливо зараз економити саме вечірній час, навіть не нічний час тільки важливо, а вечірній час з 17 години по 22 годину дуже важливо саме, щоб в критичний пік. Але сьогодні відповідальності за недотримання, скажімо, підприємців На жаль, немає. Тобто не прописано законодавством, що якщо людина не відключила чи око не відключила, що його можна притягнути до відповідальності. Так, ми роз'яснену роботу ведемо, спілкуємося, говоримо, але не всі десь дослухаються. Ми сьогодні черговий раз на Раді оборони підняли це питання, особливо правоохоронні органи. Надіюся, що правоохоронні органи будуть більше звертати увагу саме на такі речі, особливо в контексті економії електроенергії. Те, що ми можемо зробити, ну, ми, наприклад, сьогодні вуличне освітлення не буде включатися, зрозуміло, з економії, тому що вже сьогодні зранку, на жаль, були певні планові вже відключення електроенергії і є велика загроза відновлення так званих віялових відключень, тобто коли будуть відключатися навіть цілі населені пункти. Це велика загроза є, і тому я звертаюся до івано-франківців, треба економити саме в час пік, максимально не використовувати ті чи інші предмети. Щодо підприємців, ведемо таку бесіду, поки що добровільно, але тут більше все-таки правоохоронні органи мають впливати на тих чи інших підприємців, на ті чи інші заправки. Піднімали це питання, не один раз я піднімав, ну і ще раз сьогодні підняв це питання, щоб реагували. Бо ми вчора попросили виключити вивіски, для прикладу, на магазинах. Частина магазинів послухала, частина не послухала. А це все тому, що немає відповідальності. Немає відповідальності за те, що це робити. Тут більше треба якби свідомість включати той момент, як ми переживаємо зараз зиму.
Запитання від Ольги на сайті vezha.org, але в нас, здається, є телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір, студія. Мене звати пані Надія. Руслан Романович, ми дуже уважно вас слухаємо і дивимось передачу.
Так.
Це мешканці будинку Короля Данила 14Б.
Так.
Ви озвучили, що в нас є конфлікт в будинку.
Так.
В нас немає конфлікту. В нас 85% по площі підписали люди за ОСББ.
Угу. Угу.
І тільки одна квартира з пані Черніковою проти і каламутить цілий будинок.
Угу. Угу.
Ми хочемо спитатися, яким чином наш будинок опинився в тендерній програмі з пошуку управителя. У нас є управитель, гарний управитель, Боднарчук. Ми задоволені, ми платимо за квартиру 17 місяців.
Угу.
Чому зараз це все вспливає? Скільки можна тій Черніковій ходити до Смушака і бити, оббивати пороги? Поясніть, будь ласка. Дякую вам за те, що ви нас підтримаєте.
Дивіться, якщо у вас є управитель... Дивіться, я вас підтримую. Я завжди казав, що я вас підтримую. Якщо є управитель ОСББ, Я тільки за ОСББ. Тобто, ну, я подивлюся і... По-перше, конкурс призупинений, та? Тобто він на воєнний час призупинений. Ну і ми доб'ємося, щоб виключили цей будинок. У вас є ОСББ дійсно гарне, яке працює, чому воно появилося, ну, відверто кажучи, не знаю.
Але цікавить, яким чином він туди попав. На підставі чого? На підставі листа Чернікової? Чи на підставі сірого рейдерства?
Чесно, дивіться, відверто кажучи, не знаю.
Як він туди попав?
Могло бути звернення до самого Смушака або до управляючої компанії, могло бути звернення. Ви знаєте, що пані Чернікова свого часу і ще юридично я голова будинкового комітету, тобто такої громадської організації, будинковий комітет короля Данила. Можливо, від неї було звернення. Тому я вам не можу зараз сказати, але я виясню це питання.
0800 21 21 34, це телефон студії. У вас ще є орієнтовно 4-5 хвилин, щоб зателефонувати і задати ще запитання. У нас часу небагато залишилось, 5 хвилин часу ще ефіру. Запитання на сайті vezha.org від Ольги. Доброго вечора, пану Руслане. 3 рази телефонували за подарунки для пенсіонерів. Прийшли реєстрацію на Василянок 15. Сказали адресу Галицька 132. Люди по 2-3 рази стояли в чергах від ранку до 16:00. Сьогодні з черги 80 чоловік, 65 відправлено було, так як їх не знайшли в списках. З приводу цього є питання, що це за жарти над пенсіонерами? Якщо не всі мають отримати, навіщо людям телефонувати, запрошувати на отримання? При цьому контактів зворотніх практично немає. Ті, що вдалося дістатись постійно, не відповідають або збивають. Дякую.
Є проблема, велика кількість людей, особливо на Пасічній, в тому центрі є проблема. Тому просимо вибачення за такі, ну, якби затримки і, грубо кажучи, за ті черги. Але насправді, якщо б люди приходили по телефонному обдзвону, то було би все гаразд, тому що, ну, якби по телефонному обдзвону воно прораховано, скільки людей може отримати. Плюс певна кількість продукції, вона, ну, видається на день і вона не може бути більшою, та, з логістичних проблем. Але ви не переживайте, всі, хто є в списках, чи на Василянок, чи це отримують свої продуктові набори. Просто дочекайтеся телефонного дзвінка і ви їх отримаєте. Я розумію, що люди хочуть вже і сьогодні і думають, що закінчиться, але всі, хто є в списках, люди отримують продуктові набори. І ті, хто записується зараз нові списки, теж отримують. Те, що щодо телефону, ну, я вам хочу сказати, що навіть телефонна лінія не витримує, тому що більше 600 дзвінків, наприклад, в день. Ну, це навіть нереально відповісти, і тому постійно є от збій скажімо, цього. Ми зараз ще думаємо, як додати, але насправді я ще раз кажу, що ми всі, хто є в списках, отримують продуктові набори, і ті, хто вписуються, всі отримують продуктові набори. Мінімум ще 3 тижні ми будемо це роздавати.
Є ще один дзвінок, останній на сьогодні, вже більше приймати не будемо, адже час вичерпується. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо.
Доброго вечора, пан Руслан. Добрий вечір, студія.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене звати Владислав і хочу вам подякувати за те, що ви так гарно працюєте в місті. В багатьох куточках нашого міста розцвіло дійсно завдяки вашій роботі. Але от у нас є така вуличка Семеренка, яка з'єднує Вовчинецьку і Богдана Хмельницького.
Дякую. Угу. Угу.
І там просто вона в катастрофічному стані.
Угу. Угу. Знаю.
Особливо, якщо впаде дощ, там ні пройти, ні проїхати неможливо. Мешканці завжди там мучаться з цією вулицею. Ми вже колись і писали до вас листа.
Та.
І от сусідню вулицю Коломийську зробили зараз ідеально.
Угу.
І ми би хотіли вас ще раз попросити, щоб ви опрацювали це питання. Якби цю вулицю зробили, це би було чудово.
Дивіться, опрацюємо, дійсно Симиренка потребує ремонту.
Дякую.
Це буде не раніше наступного року. Тобто наступного року буде, цього року точно не встигнемо. Ще, дай Боже, Виговського, ту вулицю багатостраждальну, яка другий рік робиться, зробити. На жаль, прийшлося розірвати угоду з підрядником і попросити інших людей заасфальтувати. Але Симиренка є в пріоритетах, і в мене є записано одна з першочергових вуличок також зробити Симиренка. Тому будемо старатись. Зараз не гарантую, бо вже жовтень, кінець, коби доробити те, що було розпочато минулого року і цього року. А наступний рік, я надіюся, що вулиця Симиренка теж буде зроблена.
Час у нас практично не залишилось, в телефонні дзвінки ми вже приймати не будемо.
Це буде чудово. Дуже дякую.
На завершення, опалювальний сезон, він стартує вже завтра, так?
Опалювальний сезон, на жаль, завтра не буде стартувати. Прийнято рішення, зважаючи на економію коштів, електроенергії в першу чергу. Опалення ми включимо тоді, коли буде температура середньодобова менше 8 градусів. На жаль, тільки один день протягом цього тижня середньодобова температура менше 8 градусів. Тому є вказівка уряду максимально відтягнути початок опалювального сезону. Тим більше, що споживання достатньо велике котелень електроенергії. Тому очікуємо протягом 3 діб менше 8 градусів. А ми включили вже 7 лікарень, тобто по листах лікарень ми включаємо, також по листах шкіл і дитячих садочків, де є така можливість, ми теж включаємо дитячі садочки і школи. А населення буде включено, при такій температурі, бо є велике прохання від уряду, від адміністрації президента все-таки не розпочинати опалювальний сезон, зважаючи на економію електроенергії. На жаль, така ситуація, ця зима дійсно є найважчою і мусимо приймати не дуже такі хороші речі, тому з завтрашнього дня ми там, де можемо, включаємо опалення, але це в першу чергу лікарні, там, де є котельні, в яких можна включити. А також очікуємо, передають на суботу, неділю і наступний тиждень більш-менш нормальну погоду, тобто плюсову температуру.
Угу.
Ну і це дасть нам можливість трошки дещо зекономити в першу чергу електроенергію, щоб не відключати зараз домівки, щоб не було цих віялових відключень в Івано-Франківську.
Уточнення від Ліліани Уницької. Справа в тому, що нам подзвонили щодо продуктових наборів, а в списках нас немає.
Угу.
Навіщо нам тоді дзвонити?
Ну, можливо, якась технічна помилка сталася, я перевірю. Тобто, ну, вибачайте, при такій великій кількості це більше 30 тисяч людей, які отримують. Ну, може бути якась помилка, то просимо вибачення.
На завершення, дії, які мають бути дії містян у разі зникнення електроенергії?
Ну, ми ж з вами в 90-х же ж мешкали. Ну, насамперед є певний режим, а в зимовий період часу не більше як 4 години має бути відключення. Та? <coughs> Тому ми десь все проговорювали, але це буде діяти в разі, якщо дійсно енергетична система, ну, скажімо, буде справлятися. Зараз ще немає таких, ну, передумов, щоб були такі повноцінні відключення, але не знаємо, що в голові ворога, тому треба розуміти, що в кожної родини, як і в міста, повинен бути план Б. Тобто в разі, якщо немає електрики, довший час тепла, перша річ – це те, що, можливо, є місце, де можна переїхати на той період часу, умовно кажучи, в сільській місцевості, де можна дровами палити. Та? А друге, ми всіх наших навчальних закладів, в разі, якщо таке станеться, зробимо більше 50 пунктів обігріву, де люди зможуть обігріватися, де можуть проживати. Тому і також є рекомендації, які на моєму сайті. Будь ласка, подивіться відео, що рекомендуємо. Там обов'язково мати запас води холодної, води питтєвої, води технічної, ліхтарики різної потужності зараз є, свічки, сірники, тобто є той перелік всього необхідного, яке треба мати обов'язково в себе вдома.
Хвилина часу ефіру лишилась. Що би ви сказали на завершення в цей час?
Я дуже прошу обмежити електроенергію з 17 до 23 години і в ранішній період часу теж з 6 до 10.
максимально не включати ті прилади електричні, ну і бути уважним, реагувати на повітряні тривоги.
Дякую вам, що зайшли, завітали сьогодні до нас. Я нагадаю, востаннє, що в гостях був міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Ми працювали у прямому ефірі, як і радіо Вежа ФМ, також у прямому ефірі телебачення Вежа. Побачимось, почуємось вже наступного четверга традиційно в програмі «Запитай у влади» о 18:15. Ефір провів Тарас Зень. Не перемикайте, залишайтесь з нами на вежі.
На все добре.
По кабінетах чиновників? Постав запитання в прямому ефірі. Запитай у влади.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My